Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Діти, до нас на заняття сьогодні завітали Білка і Стрілка. Вони запрошують вас у космічну подорож, але подорож ця не звична, а математична. Ви готові? Тож починаємо. Діти, діти, а на чому можна вирушити у космос? Так, на космічній ракеті. Давайте збудуємо її із геометричних фігур. Спочатку зробимо корпус. Для цього нам потрібні. Яка це фігура? Прямокутник і трикутник. Добре. Потім зробимо ілюмінатори, і в цьому нам допоможуть кружечки, молодці. Далі зробимо стабілізатори. Вони в нас будуть із трикутників. Молодці. Ось дивіться, яка гарна в нас ракета вийшла. Зараз давайте спробуємо порахувати наші геометричні фігури. Скільки в нас кружечків? Кружечків два. Скільки в нас трикутників? Один, два, три. Трикутників три. А скільки прямокутників? Прямокутників один. Молодці. А давайте пригадаємо, які це будуть фігури? Плоскі чи об'ємні? Вірно, трикутник, круг та прямокутник – це плоскі фігури. Ось ми з вами долетіли до першої станції, до зіркової доріжці. Нам треба по ній пройтись і порахувати зірочки. Давайте рахувати разом. Один, два, Три, чотири, п'ять. Скільки всього зірочок? П'ять зірочок. Добре. Ой, діти, погляньте, у нас деякі зірочки згасли. Давайте допоможемо їм знову засвітитися. Нам треба з'ясувати, які ж цифри в нас пропущені, щоб, щоб зірочки знову почали світитися. Яка циферка буде стояти після цифри один? Так, це цифра два. Перевіряємо. Засвітилася наша зірочка. Яка цифра стоїть після цифри три? Чотири. Молодці. Все, наші зірочки знову світяться. Порахуйте космонавтів. Один, два. Скільки космонавтів? Два. Якою цифрою позначимо? Цифрою два. Порахуйте планети. Один. Скільки планет? Одна. Якою цифрою позначимо? Цифрою один. Порахуйте ракети. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки ракет? П'ять. Якою цифрою позначимо? Цифрою п'ять. Порахуйте літаючі тарілки. Один, два, три. Якою цифрою позначимо? Цифрою три. Порахуйте комети. Один, два, три, чотири. Якою цифрою позначимо? Цифрою чотири. Молодці! Малята, погляньте, які фігури ви зараз бачите перед собою? Так, це квадрати. Наші гості щось за ними сховали. Давайте їх відкриємо і побачимо, що там. Ви вже здогадалися, що там? Що це, дітки? Вірно, це наша планета Земля. А яку форму має планета Земля? Форму круга? Ні.
Форма, планета Земля має форму кулі. А давайте пригадаємо, а куля – це плоска фігура чи об'ємна? Так, куля – це об'ємна фігура. Подивіться, всі планети в космосі також мають форму кулі. Давайте зараз спробуємо розкласти наші планети за величиною. Найменша, середня і найбільша. Яка планета буде найменша? Синя планета. Яка планета середня? Зелена. А яка планета буде найбільша? Помаранчева. Молодці. Дітки, розгляньте уважно таблицю і слухайте уважно запитання. Під якою цифрою знаходиться трикутник? Під цифрою два. Скільки кутів у трикутника? У трикутника три кути. Яких предметів у таблиці по три? Три ракети і три комети. Чого менше – ракет чи літаючих тарілок? Літаючих тарілок. Подивіться на таблицю, знайдіть геометричні фігури і назвіть плоскі фігури. Це трикутник і квадрат. Назвіть об'ємну фігуру. Куля. Яких фігур менше – плоских чи об'ємних? Об'ємних. Що з зображених картинок має форму кулі? М'яч і планета Земля. Що знаходиться під зіркою? Комети. Чого більше – комет чи космонавтів? Комет. Що знаходиться під білкою і стрілкою? Квадрат. Що знаходиться над планетою Земля?
Цифра три. Що знаходиться над ракетами? Космонавт. Назвіть, що ми можемо позначити цифрою один. Чого в нас по одному? Одна зірка, один трикутник, одна куля, одна цифра, один космонавт, один м'яч, один квадрат, одна планета. Молодці! Білки і стрілці дуже сподобалось, як ви працювали сьогодні. Давайте пригадаємо, хто ж були нашими гостями на занятті. Білка і стрілка. Куди ми з ними подорожували? У космос. А на чому ми літали? На ракеті. А з яких фігур ми будували ракету? Трикутник, круг і прямокутник. Це які фігури будуть? Плоскі чи об'ємні? Плоскі. А на якій планеті ми з вами живемо? На планеті Земля. А на яку фігуру схожа Земля? На кулю. А куля – це яка фігура? Куля – це об'ємна фігура. Молодці!